На тендері, як на ринку, продавці зобов'язані показати, за що вони беруть гроші. Об'єднання ж «Практика» виставила на торги автівку без суто медичного обладнання, а саме дефібрилятори, кисневі балони тощо, які теж прописуються в тендерній пропозиції. Поки що продавець обіцяє повністю європейське обладнання. Члени тимчасової слідчої комісії по діяльності Мінохорони здоров'я стверджують, це не так.
Приймальний пристрій для ніж, для ноші, для ноші. Це є виробник Іспанія. І бачимо ще два пристрої. Це пристрій для вимірювання цукру, Сполучені Штати Америки виробляють. І ще один пристрій є корейський, дефібрилятор, кардіомонітор. Решту, решту все, вісімнадцять, вісімнадцять найменувань, це все є китайське виробництво.
Постійні затягування розкриття пропозицій зменшили учасникам термін, за який необхідно виконати умови договору. Лише одиниці компаній мають достатні активи, аби за один місяць виконати замовлення на сто автівок, а закуповують майже півтори тисячі швидких.
Компания имеет возможность производить до порядка пяти автомобилей каждый день, выпуская их на рейс.
Минулорічні закупівлі швидких принесли збитків до бюджету близько п'ятдесят сім мільйонів гривень. Тимчасова слідча комісія внесла пропозицію, яка має унеможливити фінансові оборудки у держзакупівлях. Тестувати таке нововведення пропонують саме на зразку МОЗ.
На прикладі Міністерства охорони здоров'я, як пілотного міністерства, запровадити систему так званих електронних торгів при держзакупівлях, для того, щоб була відсутня будь-яка можливість контакту між замовником і е, учасниками цього тендеру.
У тендері взяли участь вісім компаній, дві з яких іноземні. Після розкриття пропозицій тендеру дається двадцять днів на акцепт – фактичний вибір переможця.
двадцять днів. Оцих двадцять днів, коли буде визначатися переможець цих конкур-, цього конкурсу, оце якраз тих двадцять днів, де е, певні маніпуляції можуть відбуватися.
Переможця закупівель тендерний комітет МОЗ має обрати до вісімнадцятого листопада. Ольга Болєла, Андрій Осадчук, «Соціальна країна».